Яку ідею вирішує ваша ідея стартапу?
Стартап з водяними пістолетами спрямований на створення безпечних та екологічно чистих засобів розваги для дітей та дорослих. Проблеми, які вирішує ваша ідея, включають недостатню кількість безпечних іграшок на ринку, а також потребу у відпочинку та активному дозвіллі, що не шкодить довкіллю. Що маєте наразі та яким буде продукт у майбутньому?
Наразі ми маємо прототип водяних пістолетів, виготовлений з екологічно чистих матеріалів, які вже пройшли тестування на безпеку та ефективність. У майбутньому наш продукт буде вдосконалений з точки зору дизайну, функціональності та різноманіття моделей, щоб задовольнити різні вікові групи та вподобання користувачів. Хто є у вашій команді?
Калашников Заріна та Білик Анастасія. Скільки плануєте заробляти та витрачати?
Ми плануємо заробляти від двохсот гривень до п'ятисот гривень, а витрачати не більше ніж двісті гривень.
Як можна з вами зв'язатися?
З нами можна зв'язатися через Telegram або через Instagram.